Вітаю, друзі. Ось така, коротше, є жменя банкнот, не знаю, що з ними робити. Збирати не дуже мені хочеться. Може там чи на обмін, чи що, не знаю. Так покажу, можливо, комусь цікаво буде. Так, значить, що це у нас? Сербія десять. десять їхніх, що там у них, дінари, чи що? Банка народна, да, дінари. Мужик такий на креслі сидить. Так, Сербія десять динар. Сербія двадцять динар. Такий чел теж тут сидить. Так. Наступна п'ятдесят динар. п'ятдесят динар Сербія. Такий дядько в капелюсі з тростинкою. <clears throat> Так, потім. Китай. сто юанів. Це те саме. Не будемо витрачати час на однакові. Так, далі п'ятсот. Де це у нас от звідсіля? п'ятсот когось чиєїсь країни. Це, ну, мабуть, хто це у нас? Якийсь Таїланд, Гонконг. Пишеться тут країна. А, Камбоджа. Камбоджа. National Bank of Cambodia, дві тисячі чотирнадцятий рік. От така. Так, далі. United Arab Emirates, Emirates Central Bank. п'ять дирхам. п'ять дирхам Арабських Еміратів. В арабських цифрах, бачите, да, п'ятірка показується нуликом. Так, це у нас хто? Тринідад і Тобаго. One dollar. Ось така штука. Так, далі. Це в нас йде хто? Central Bank of... Що там? One Suriname. Ага. Це Республіка Сурінам. сто гульденів. Ага, це, мабуть, була е, колонія Нідерландів. Опа, це хто у нас? Fünf Reichsmark. п'ять рейхсмарок. Навіть такі у мене є, щось я навіть не пам'ятаю. Який це рік тут. Не бачу. Так, їдемо далі. <clears throat> Гонконг десять доларів.
Вони пластикові. Такі, що не порвеш їх. Так, це така ж сама, здається, да? Чи інакше, якась наче колір інший. Непонятно, ну. Наче така сама, але якийсь колір там блідніший, там не блідніший. Коротше, однакові. Так, їдемо далі. Сінгапур п'ять доларів. Теж тут вони пластикові. Так, це Китай, да, в нас, здається, юань. Де тут пишеться? Пишеться, що це Чина, чи не пишеться? Не бачу, щоб десь писалося. Так. Сінгапур два долари. Якийсь дядько щось. Вчитель, мабуть, викладач. А, education. Освіта. Вчить людей. В людей, дітей, студентів. Так, це у мене, власне, їх три штучки. Ці точно на обмін можна запускати. Так, далі. Щось із арабського світу. Це Єгипет, мабуть. Central, Central Bank of Egypt. One funt. Так, потім двісті бат. Це, здається, Таїланд. <clears throat> Знакомий дядько в окулярах. Так, це хто? Шрі-Ланка. Шрі-Ланка, Цейлон, двадцять рупій. Як її там дивитись, так чи як? Так, є. Знову Китай. Ми вже таки дивились. Десь там був. Так, це у нас то Мозамбік. Вінте Метікайс. двадцять Метікайс. Ой, який тут круте зображення носорога. І теж у них пластикова. Бачите, як на Сінгапурі. Прикольно.
Так, це що, тисяча реалів Іран, да? Банк Марказі Іран. <clears throat> Не хочу навіть тримати ці купюри в руках. Републіка Філіппіни. Лімампунг пісо. п'ятдесят песо Філіппіни. Так. десять тисяч рублей тоже нормальний. Нормальной страны. В лапках не страна може нормальна. Керівник. Так, це у нас Банк Індонезія. десять тисяч рупій. Так, це щось ось такі класні взагалі. Їх навіть в обігу не були. Це Китай. Один фен чи десять фен, щось таке в них. А, це юань взагалі. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, один юань. Така вообще хрустик. Так, п'ятірочка. Теж п'ять юанів. Китай, вісімдесятий рік. Так, це у нас сто, це теж юань, да, але, мабуть, пізніше, це дев'яносто дев'ятий рік. Ну, теж така. Стан нормальний. Так, пішли, коротше. Токсичні банкноти, тисяча рублів. Так, десять тисяч рублів, дев'яносто другий рік. От там хто пишуть на цих, там буває гривні виставляю, пишуть там <clears throat> інфузорії. Спаліть там, типа це бумага, туалетна, там щось таке. Ось оце можете взяти у себе в серванті і сходити. Так, п'ятсот дерев'яних убиті, звісно. Так, п'ятсот. Скільки тут залишки не, непонятних часів. Так, далі тисяча. Тисяча частинок гривні. Відрубаних від гривні частинок. п'ять тисяч, дев'яносто п'ятий рік.
Це, здається, п'ятірка така є з зображенням цього пам'ятнику. Тисячоліття Росії, здається, він чи як він там називається. Так, п'ятсотка є, щось в мене багато тут цього лайна. Тисяча рублів. Ось така тисяча. Так, це те ж саме. Тисяча, тисяча, тисяча. Потрібно підтримати, мабуть, флешмоб там одного блогера і щось з ними зробити. У мене їх щось забагато. Так, тисяча. Сири-сири. сто рублів. Трошки погриз їх хтось. Так, далі. Un песо, Республіка Куба, острів Свободи, так його називали. Острів Свободи та злиднів. Так, один песо. От, бачите, тут навіть російською написано. Валютное свидетельство. Exchange Certificate. Це, мабуть, оце їхній, типу, валютний песо. Так, ось потім така ще Куба. Банко Націонале Куба. Diez песос, десять песо. Не пам'ятаю, де я їх, звідки вони в мене взагалі ці песо. Фідель Кастро тут розказує про е, світле майбутнє кубинського народу. І, видать, збирав якийсь дуже забудькуватий колекціонер, і він написав, що це банкнота Куби і валюта песо. Тому що він так не зможе прочитати, що це Куба і що це песо. Ой, таких би колекціонерів за горло б потримати. Далі він теж спортив банкноту. Цінко песо, п'ять песо. Тут теж зображено, мабуть, якийсь епізод революції. Так, це в мене було десять, п'ять, ось зараз, що це у нас? один песо. Банко Централ, Централь, де, де що? А, вон Куба.
Ось така Куба. Опаля. Опатулічки. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. два долари. Ось така тут двушка затисалась, одна і друга. Так, а ця якого? Це дві тисячі третього року. Так, це сусіди. Це наші сусіди. Молдова, один лей, які теж на початку повномасштабного вторгнення підставили українцям плече, за що їм подяка. Подяка, шана і низький уклін. Так, далі. Ну, це все один лей. Один лей. Де тут є рік? Це він, мабуть, з цієї сторони, да? Що це не... А, ось дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятнадцятий. Так, є далі десять лей. Так, Казахстан. Ой, тут така нормально. Можна собі ставити в колекцію. В нормальному стані банкнотка. Така мальовнича. Казахстан. Так. п'ятсот злотих, банк польських. Теж Польща підставила плече Україні і надалі підставляє. Але трохи є від них такого токсичності. Можливо, проплачена шляпа, але то зерно висипають, то по волинській трагедії у нас там якісь незрозумілості. Але ж не під час війни викручувати руки і ви з'ясовувати стосунки. Це потрібно робити в мирний час. Тисячу злотих. <clears throat> Але загалом то подяка польському народу за підтримку сто злотих українських біженців. Це гімно, блядь, де воно взялось у мене.
Наше ластівчине гніздо з Криму, блядь, на своїх банкнотах наліпили. Так, це Приба Латвія чи хто, чи Лит... де тут? Літувос. Литва. Це коли в нас купони були, у них теж такі були штучки. То було три купона, це два купона. Наліпили ящерки в Литві, чи є ті ящерки, чи немає, не впевнений я. Керінки. Подделка преследуется законом. Та ви що? Так, Эстония. Блять, тоже. Блять. <laughs> Серйозний, короче, колекціонер був з естонських тут дві крони написав Румунія. Серйозний, короче, був колекціонер. Дуже розбирався в банкнотах. Ну, взагалі такий професіонал. Так, це теж на кшталт нашого ДНР ЛНР, Придністров'я, Трансністрія, невизнана держава між Україною і Молдовою на території Молдови. Можливо, її все-таки колись вона війде в склад Молдови, нормально будуть люди жити без цих псевдодержав. <clears throat> Ну, теж, бачите, людина написала Придністров'я, Тирасполь, блядь. Придністров'я, Тирасполь, двадцять, двісті купонів. Так, далі. Це теж, до речі, з Придністров'я. У них були такі гроші, вони <clears throat> клеїли на радянські рублі марки з зображенням Суворова. Це означало, що це тисячу рублів придністровських. Ось так. В кого тоді був ксерокс якийсь там, або там поліграфічна якась друкарська машинка, можна було нормально наліпити банкнот цих. Та й наші купони теж були з таким захистом, що хай Бог милує. Тисяча купонів Придністров'я.
Так, це теж тисяча. Тут п'ять тисяч купонів. Ого, номінальчик такий нормальний. Так, тут що? п'ятсот. Ну, такий ж і нормальний стан відносно. п'ятдесят купонів. Так, далі. двісті рублів, це теж Придністров'я. Придністров'я. Так, двадцять п'яточка. Придністровська, радянсько-придністровська. Тисяча. Так, далі пішли у нас Республіка Білорусь, сто рублів. Балет, будівля, чого це? Національний академічний великий театр опери і балету, Республіка Білорусь. Так, сто рубчиків є. Так, далі це у нас ці перші зайці, вовки, тисячу рублів. Так, п'ять рублів з вовками. десять з рисью. Так, це тут що, скільки? Тисячу рублів. Є, так, двісті рублів. Який це рік? дев'яносто другий. Так, потім ще Куба тут у мене є, бачите? двадцять песо теж написано песо, щоб не забув, бо це ж, ну, теж зображення з епізоду революції кубинської. Це та ж сама двадцятка. Блін, щось замазано. Так, і ось таких ось п'ять тисяч рублів. Теж Придністров'я. Ось така, друзі, пачка банкнот. Кому що цікаво, ставте лайки, коментуйте, в кого є, нема. Пропонуйте. Дякую всім за увагу, гарного колекціонування, до нових зустрічей в ефірі.